Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 29 березня. Лозівські депутати збільшили компенсацію на пільгові перевезення мешканців до 4 мільйонів гривень. Попередньо на ці потреби у 2023 році передбачали 3 мільйона. На сесії міськради 28 березня вирішили додати ще 1 мільйон. Справа в тому, що лозівські перевізники наразі відчувають значні труднощі з організацією перевезень. Здорожчали паливо-мастильні матеріали, запчастини, зросла мінімальна заробітна плата. На підприємствах відсутня рентабельність, говорять керівники. Кажуть, усе, що заробляють, відразу розподіляють на зарплату та обслуговування автопарку. Тому на початку березня перевізники зверталися до міського голови з пропозицією підвищити тарифи на перевезення у маршрутках до 15 гривень. Аби цього уникнути, керівники громади запропонували збільшити підприємцям компенсацію за перевезення саме пільгового контингенту. Наша громада добивається нового статусу для опорної лікарні. Це дозволить лікувати більший перелік хвороб. Міський голова Сергій Зеленський і заступник з медичного напрямку Валерій Крикун обговорили особливості медреформи з народним депутатом України від «Слуги народу» Олексієм Красовим, який днями приїздив до Лозової. На наступному етапі реформи у кожній області мають створити госпітальні округи. Їх поділять на кластери. Мережа закладів охорони здоров'я складатиметься з надкластерних, кластерних та загальних лікарень. Лозівське термедоб'єднання прагне статусу кластерної, щоб лікувати найпоширеніші захворювання у середніх і тяжких випадках. Втім, ТМО бракує додаткового обладнання та лікарів, зокрема нейрохірурга та алерголога. В ході робочого візиту керівники громади і медики разом з депутатом пропрацювали можливі шляхи вирішення. Тож чекаємо на подальші результати. В ніч на 28 березня по вулиці Машинобудівників обвалилася ще одна частина колектору. Він закладений у 1984 році. Одна частина цього колектору обвалилася ще 3 березня. Тоді на усунення аварії водяникам знадобилося чимало часу, сил та коштів, бо пролягав він на глибині 7 метрів. Працівникам Лозова водосервісу довелося орендувати важку спецтехніку. Наразі обвалилася наступна ділянка. Фахівці припускають, обвал колектору – це наслідок ворожого обстрілу РФ. Торік у травні російська ракета зруйнувала палац культури, що знаходиться поруч. З того часу на цій гілці водовідведення почалися проблеми. Від аварійного колектору залежать будинки номер 5 та 6 на 9-му мікрорайоні і повністю 6-й мікрорайон. На сесії міської ради 28 березня терміново виділили 1 мільйон гривень на 800 метрів нової труби. Матеріалів має вистачити на всю протяжність аварійного колектору.
У Лозівській громаді молодь з інвалідністю навчатимуть навичкам для самостійного життя. Соціально-побутове відділення в реабілітаційному центрі «Жемчужинки» відкрили ще до повномасштабного вторгнення, але через воєнний стан воно не працювало. Додаткові кошти з місцевого бюджету на заробітну плату спеціалістам не виділятимуть, зроблять перерозподіл в межах виділеного фінансування. Частково скоротять ставки з низькою завантаженістю, проте працівників не звільнятимуть. Відповідне рішення проголосували на сесії міської ради 28 березня. Відділення для молоді з інвалідністю облаштували за обласним проєктом «Разом в майбутнє». Загальна вартість понад 1,8 мільйона гривень. На 1 мільйон придбали обладнання за обласні кошти. За місцеві зробили ремонт. У відділенні облаштували кухню, майстерню, встановили обладнання для прання. Вихованців навчатимуть шити, вишивати, готувати їжу, сервірувати стіл, прати й прасувати. Підготували також зону фізичного розвитку. Там встановили бігову доріжку, орбітрек, тренажер гребний, реабілітаційний стіл з електричним регулюванням висоти, реабілітаційний комплекс, закупили спортивне обладнання. Є також кімната для психологічного розвантаження. До Лозівської громади завітали журналісти Естонської національної газети. Видання спеціалізується на агротематиці. Творчій групі Урмасу, Б'янці та Карлу було цікаво подивитися, як живе тил України, як відбувається посівна, які проблеми вимушені долати сільгоспвиробники. Медійники також побували на зруйнованих об'єктах громади, Палаці культури та ліцеї номер 8. Поспілкувалися із дружинами загиблих захисників, відвідали громадську спілку «Пам'ять серця» та подивилися, як волонтери готують домашні страви для наших бійців. Історії лозівчан іноземні журналісти розкажуть у своїх публікаціях, щоб показати, якою ціною Україна виборює свободу. За словами гостей, Естонія разом з українцями до перемоги. У Лозівській громаді видаватимуть гуманітарну допомогу. Продуктові набори зможуть отримати мешканці, яким виповнилося 80 років. У Лозовій пункти видачі працюватимуть у першому ліцеї та в районному будинку культури з 9 до 14 години 29 та 30 березня. Мешканці Домахи також зможуть звертатися до РБК. В інших старостинських округах пакунки можна буде отримати 31 березня та 3 квітня. При собі необхідно мати паспорт, оригінал з реєстрацією, а також особистий номер телефону мобільного зв'язку. За людей, які не мають змоги прийти на пункти видачі, допомогу зможуть отримати рідні або знайомі, надавши оригінали документів. Мобільний центр надання адмінпослуг у Лозівській громаді відновлює планову роботу. З квітня адміністратори проводитимуть виїзні прийоми. Час та дні прийому у старостинських округах різні. Точний графік приїзду мобільного ЦНАПу до кожного округу можна дізнатися на сайті та в телеграм-каналі Лозівської міськради.
У Лозовій по проспекту Перемоги висаджують туї. Обласний депутат надав кількасот саджанців та сіянців дерев і кущів, говорять комунальники. Рослини висаджують також у центрі міста. Від початку війни кошти на озеленення міста не виділялися. Торік саджанці надали благодійники. Комунальники сподіваються, що вони допоможуть уквітчати місто і цьогоріч. І до новин Харківщини. Рада оборони Харківської області прийняла рішення щодо обмеження відвідування кладовищ. Мова йде про ті райони і населені пункти, де йшли бойові дії, які були тимчасово окуповані. Це 447 населених пунктів на сході, півночі і північному сході області. За інформацією ХОВА, мінімум половина території Харківської області вважається потенційно небезпечною. Ймовірно, заміновані 1,2 мільйона гектарів. Тільки після розмінування заборона на відвідування цих кладовищ може бути знята. У Нацполіції просять не ходити на потенційно небезпечні кладовища, адже поставити на кожне місце поховання поліцейського неможливо. Поки що приступити до розмінування кладовищ не можна. Загони саперів розміновують лінії електропередач на деокупованих територіях, щоб дати світло ще 15 тисячам абонентів. Також у планах обстеження 10 тисяч кілометрів ЛЕП, більше 300 кілометрів доріг місцевого значення і лісосмуг. У Харківській області на Великдень не будуть змінювати комендантську годину. Наразі зробити це не дозволяє військова обстановка, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Мешканці області зможуть потрапити на богослужіння до настання комендантської години та після її закінчення. Тобто з 23-ї вечора до 5-ї ранку виходити на вулиці у Великдень не можна. Такі обмеження вже вводили в регіоні під час пандемії коронавірусу. Органи місцевого самоврядування зобов'язали провести роз'яснювальну роботу серед мешканців щодо дотримання правил святкування Великодня під час війни. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.